В умовах війни ми не бачимо необхідності сьогодні святкувати так, як ми це робили раніше, Новий рік і Різдво Христове. Після нашої перемоги ми відсвяткуємо все на достойному рівні. Тому нашу головну ялинку міста ми не будемо встановлювати, не будемо витрачати на це кошти, а це також затрати, монтаж, демонтаж, освітлення, ілюмінація. Плюс кожен рік ми додатково закупали якусь ілюмінацію, щоб додати святкового настрою. На жаль, сьогодні такого настрою у нас немає. Тому ці кошти, які у нас заплановані в бюджеті, будуть направлені на Збройні Сили України, тобто на наближення нашої перемоги. В той же час наші діти повинні відчути тепло і радість цих свят, оскільки ми не можемо запалити вогні на нашій головній ялинці міста, але і залишити наших ніжинських дітлахів без свята ми також не можемо. Тому, що стосується новорічних свят саме для дітей, ми відпрацюємо необхідний формат і доведемо вже до діточок, до батьків безпосередньо, як це буде відбуватися, в якому форматі і коли це буде. Ми традиційно будемо закуповувати новорічні подарунки для дітей соціально незахищених верств населення. Це дуже багато дітей нашого міста. І, звичайно, цю традицію ми відміняти не будемо, і вона буде дотримана. Продовжуємо з вами працювати на посилення нашої обороноздатності, на допомогу Збройним силам України. Тому на цьому тижні ми передаємо чергову автівку для Збройних сил України. Це мікроавтобус, який ми придбали за кошти міського бюджету на прохання однієї з військових частин. Фактично, це наш Ніжинський батальйон, який зараз несе службу біля кордонів з країною-терористом. І на цьому тижні планується передача чергової автівки. Це треба вже порахувати, десь 16-та по пам'яті, чи 17-й автомобіль мені підказують, який ми з вами, тобто громада Ніжина, передає на потреби наших захисників. Тому ми дякуємо всім платникам податків, оскільки цей автомобіль придбаний за кошти міського бюджету, значить, за кошти платників податків громади нашого міста, всіх тих, хто працює в нашому місті, таким чином допомагає Збройним силам України, наближає нашу перемогу.